Хабар, що врятував місто від загибелі, астероїд, катакомби та заховані скарби. Ви спитаєте, до чого ж тут Одеса? А зараз і дізнаємося, без води та нудних термінів. Ставте вподобайку за вибір міста для відео, а ми починаємо. У січні цього року ЮНЕСКО внесла історичний центр Одеси в список об'єктів світової спадщини. А це означає додавання міста у міжнародні туристичні карти, збільшення туризму після нашої перемоги, охорону центральної частини міста та підтримання будівель в належному стані. Далі трохи відмотаємо роки, десь так на двісті, коли місто було врятовано завдяки апельсинам. Три тисячі апельсинів було відправлено як подарунок російському імператору Павлу Першому, щоб він виділив гроші на добудову Одеського порту. Без нього б місто просто не могло існувати. І це спрацювало. Тож в Одесі закарбували цю подію в пам'ятнику хабарю або ж апельсину. І хоча я не фанат ринків, але не згадати одеський ринок Привоз неможливо. Привоз – це візитна картка Одеси, де головною традицією є вміння торгуватися, а це, своєю чергою, є невіддільною частиною Одеси. Тут ви знайдете все, починаючи від фруктів до новенького телефону, і навіть трохи більше. Коти є частиною одеського світу. У місті встановлено близько двадцяти скульптур цих тварин, тож це окремий виклик для туриста побачити їх всіх. Мої фаворити – це кішка Базарина та Софа. Далі у нас будинок, що втратив стіну. Ця оптична ілюзія була необхідна через незвичний ландшафт вулиці. І ось так, випадково, одесити створили незвичайну туристичну локацію. Окремою зіркою міста є одеська кухня. Вона надзвичайно різноманітна і об'єднує у собі грецьку, українську, єврейську кухню з нотками Грузії, Болгарії та Вірменії. Традиційні страви з додаванням одеських ноток створюють нові смаки, які ви можете скуштувати лише тут. Звичайно ж, є й унікальні страви Одеси, такі як кавун по-одеськи, одеська кропива, форшмак, цимес та інші. Незвичайних поєднань досить багато. Тож напишіть у коментарі, якщо ви хочете побачити окреме відео про одеську кухню. Наступний у нашому списку – це Одеський театр. Безсумнівно, одна з найкрасивіших будівель України. Його внутрішнє та зовнішнє обрамлення вражає. Тут можна з легкістю втратити немало часу, роздивляючись кожну деталь цього архітектурного скарбу. І, до речі, театру вже понад сто тридцять років. А чи знали ви, що на честь Одеси було названо астероїд? Тепер знаєте, це астероїд під назвою двадцять шість нуль шість Одеса. Цікава Одеса і під землею. Так, місто налічує близько двох з половиною тисяч кілометрів підземних ходів та лабіринтів. Більша частина катакомб була утворена під час видобутку будівельного каміння. Ходять легенди, що контрабандисти переховувалися від переслідування в цих місцях та навіть залишали тут свої скарби. Рухаємося далі. Одна з найвідоміших вулиць міста – це Приморський бульвар, що перетікає в Потьомкінські сходи. І, до речі, сходи набагато ширші в нижній частині. Це було зроблено задля оптичної ілюзії, щоб, дивлячись зверху донизу, здавалося, що ширина сходів однакова. Паралельно сходам можна спуститися на найстарішому фунікулері України, який був відкритий понад сто двадцять років тому.
Одразу діставшись низу, можна підійти до одного з найбільших портів України. Не можна обійти стороною знаменитий Пасаж. Це історична будівля в серці міста, неперевершена пам'ятка архітектури та просто одне з багатьох місць Одеси, повз яке просто неможливо пройти, не зробивши тут зупинку. До речі, найвужча вулиця міста, шириною близько двох метрів, якраз і знаходиться поряд з пасажем. Фраза «не фонтан» родом з Одеси. В минулому місто страждало від проблем з водопостачанням, і фонтани були важливим джерелом питної води. Однак пізніше, коли на ринках почали продавати нефільтровану воду низької якості, фразу «не фонтан» використовували, щоб вказати на низьку якість або незадовільність. В Одесі була виведена власна порода собак під назвою Одіс. Одіс означає «одеська домашня ідеальна собака». Такого я точно не очікував дізнатися. Місто має свій унікальний діалект, який базується на суміші української, єврейської та російської мов. Найвідоміша вулиця міста – Дерибасівська, названа в честь першого мера міста Хосе Дерібаса. Колонада Воронцовського палацу – це ще одна зірка міста з чудовим видом на море. Також біля берега моря знаходиться облагороджена паркова зона та ще й з велодоріжками, де можна чудово провести час. На додачу, зелена зона перетікає в парк імені Тараса Шевченка. Чудове місце для відпочинку в будь-яку пору року. Ще й можна сходити до лунапарку Одеса. Також місто може похвалитися першим в світі пам'ятником Дарту Вейдеру, герою зоряних війн. Так кмітливі одесити вирішили перетворити пам'ятник Леніна на більш сучасний лад. Під час пошуку інформації я звернув увагу на один з сучасних фонтанів Одеси, який називається «Початок початків». Погодьтеся, виглядає незвично та привабливо. Архітектура Одеси – це окремий вид задоволення. І я не можу не показати вам будинок Фальцфейна. Родзинкою будівлі є два атланти, які утримують зоряний глобус. Звичайно, у місті є безліч зелених куточків, але хотілося б окремо виділити дендропарк Перемоги з величезним штучним ставком. Одеса – це українська перлина у моря, колоритна, зі своїм шармом та історією. Поділіться цим відео з друзями та напишіть у коментарі, про яке наступне місто ви б хотіли дізнатися. А ми побачимося з вами зовсім скоро. До зустрічі!